Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротеньке відео присвячене тому, чому у мене, ну і не тільки у мене, в хетчбек Таврію влазить часто за все більше, я перевожу більше, ніж у пікапі. Це звучить дивно, бо і за паперами пікап — це вантажне авто, і виглядає він більш містким. Але ось яскравий приклад. Просто двометрова труба, я не знайшов ніякого способу її сюди втулити. Довелося відрізати. На щастя, в даному випадку це не критично. Ось, і ці там, ну, викладання на вулицю, ну, це все сумно. Чому? Тому що в хетчбек одинадцять нуль два воно залітає, як діти в школу. Туди реально довжелезні речі залітають. І оцей генератор в одинадцять нуль два залітає теж. І туди би залетіло оце все, і ще би можна було грати на баяні. От, ну, такі просто нюанси користування. Тобто, ну, пікап реально це таке собі рішення. Разом боремо поборемо.